Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні триває обговорення кандидатур на посади міністрів в уряд народної довіри. Відомо, що зараз відбувається засідання Ради Майдану, на якому обговорюються кандидатури. На сьогоднішній день, на сьогоднішню хвили... на цю хвилину відомо, що вже узгоджено кандидатури на посади міністра культури. Пропонується Євгена Ніщука, це голос Євромайдану, міністра економіки, засновника Києво-Могилянської бізнес-школи, президента Київської школи економіки Павла Шеремети, міністра молоді та спорту, активіста Автомайдану Дмитра Булатова, міністра охорони здоров'я, координатора медичної служби Майдану Олега Мусія. Також е, пропонується призначити секретарем Ради національної безпеки та оборони України Андрія Парубія, коменданта Євромайдану, а на посаду його заступників е, виконавчого директора Інституту масової інформації Вікторії Сюмар та лідера правого сектору Дмитра Яроша. Обговорення це зараз кандидатів триває. О дев'ятнадцятій годині на Майдані Незалежності має відбутися віче, на якому кандидатів на посади міністрів мають бути кандидати мають бути узгоджені Євромайданом. Завтра має відбутися голосування у парламенті. Звичайно ж, українська блогосфера активно коментує і кандидатів на посади міністрів, і кандидатів на посаду прем'єр-міністрів. Ми на своїй сторінці у Фейсбук, на сторінці телеканалу ТVi проводимо опитування, кого із двох ймовірних кандидатів на посаду прем'єр-міністра ви вважаєте за потрібне призначити. Це Арсенія Яценюка або Петра Порошенко. Долучайтесь до нашого обговорення, до нашого коментування. Трохи пізніше я зацитую найцікавіші коментарі з нашої сторінки. Роман Шрайк на своїй сторінці у Фейсбук пише про нинішні перемовини, взагалі про кадр, кадрові розмови і перемовини. Абсолютно наплевать, каким будет состав этого правительства. В этом году будет еще два переформатирования. Нужно думать о них. Нужно думать о том, чтобы люди, которые в декабре самоорганизовались и начали самостоятельно строить инф- инфраструктуру Майдана, создали единое движение, которое отстаивало бы цивилизационные изменения в Украине. Тогда есть шанс, что представители этого движения после перевыборов Рады попадут в парламент и начнут делать то, что мы надежно, безнадежно ждем от новой власти. Ну, відомо, що вчора розпочалася президентська кампанія в Україні, і двадцять п'ятого травня відбудуться дострокові президентські вибори. У цей же день також будуть проведені дострокові вибори Київського міського голови та вибори до Київради. Сергій Нестеренко, політолог, Пише на своїй сторінці в Facebook: «У нас огромное количество людей, знающих, что нужно делать. Очень мало тех, кто знает, как это сделать. И почти никого, кто может сделать». На сьогодні відомо серед е, тих кандидатів, які називались, на сьогодні відомо, що не буде в новому е, Кабінеті міністрів Лесі Оробець. Її називали серед можливих кандидатів на посаду міністра закордонних справ. Сама Леся Оробець написала на своїй сторінці в Facebook, що на посаду міністра закордонних справ фракція підтримала кандидатуру Бориса Тарасюка. В цей складний час швидка ефективна командна гра є пріоритетом. Як пише Леся Оробець, у мене є обґрунтовані сумніви, чи була б у мене можливість за існуючих обставин та підходів показати критично необхідні громадянам чіткі вимірні результати. Також вчора е, заявила про те, що не буде входити до нового Кабінету міністрів і співачка Руслана. Її е, ім'я також фігурувало серед претендентів на міністерські посади. Е, також не побачимо ми в новому уряді Ірину Фаріон, Олега Тягнибока, Віталія Кличка, про це вони офіційно заявили, і Ольга Богомолець, якій пророкували місце міністра охорони здоров'я, заявила про те, що цю посаду їй ніхто не пропонував. Тим часом Костянтин Боровий, російський політик, вважає, що насправді Україні потрібен план модернізації економіки, аналогічний плану Маршалла. Это потребует сотен миллиардов долларов, пише на своїй сторінці, в своєму блозі на «Эхо Москвы» Костянтин Боровий. Потребуется принятие совершенно нового законодательства в области экономики, полностью ее открывающее и либерализирующее. Потребуются огромные страховые фонды и тысячи нужных для модернизации инструментов. Но главное, что нужно для такой модернизации, большая группа экспертов с международным опытом реформирования экономики большой страны. І, як пише Костянтин Боровий, таких спеціалістів в Україні немає, і він хотів би все-таки бачити серед е, таких спеціалістів міжнародних експертів. Він вважає, що Україна має залучити до розбудови держави, до відновлення економіки міжнародних експертів. Сьогодні, як я вже сказав, відбудеться віче на Майдані Незалежності. Як іронізує журналіст Євген Кузьменко, він собі навіть не уявляє, скільки охорони доведеться застосувати для того, аби оголосити повний склад уряду і не допустити на сцену сотників. Представляю, какая многоуровневая охрана будет сегодня у сцены на Майдане, когда на вече будут объявлять состав нового Кабмина. Все эмоциональные сотники и представители правого сектора, которые попробуют прорваться к микрофону, будут объявлены титушками.
Смайлик. Ну и сценарий, думаю, будет расписан до буквы. Любую озвучиваемую э, э, одиозную кандидатуру будут тут же накрывать позитивом. У меня желание одно, чтобы трансляцию вели как можно больше каналов, чтобы было куда переключить. Если один-два канала внезапно прекратят вещание, пише Євген Кузьменко. Як я вже казав, на нашій сторінці у Facebook, на сторінці телеканалу ТVi ми проводили опитування, кого із двох ймовірних кандидатів, Арсенія Яценюка чи Петра Порошенка, хотіли б бачити наші читачі і глядачі. Більшість глядачів називають прізвище Порошенка. Дуже багато відповідей серед коментарів. тисяча сімсот — тисяча вісімсот коментарів ми зібрали під цим голосуванням, віртуальним голосуванням. І, як говорить Галина Жубіль, насправді вибору у нас, на жаль, нема, тому Порошенко. Любов Трофимова пише: Порошенко практик, опыт наработки, увы, олигарх, но правительство до осени. Яценюк разговорный жанр освоил, практически навыки утратил. Кто-то третий после осени. Ну, бачите, наші е, глядачі, наші читачі схиляються до того, що все-таки буде ще один уряд, але вже восени. Зараз цей уряд більшість читачів і глядачів називають перехідним або так званим технічним. Юлія Шутенко пише, якщо з двох вибирати одного, то Порошенко. Леся Гринюк, Порошенко, только в случае, если он первым делом не будет компенсировать себе потери и сахар э, не поднимет в цене. Евгений Дьяконов, кандидатуры достойные. Мне, как финансисту, более близ, э, близка связка Яценюк-Кубив для нормализации финансово-экономической ситуации в Украине. Порошенко пока не имеет в Верховной Раде своей команды, и этим он будет слаб. И тут возможны проблемы для Украины. Я за Яценюка. Борис Чекулай. Це має бути позаполітичний професіонал, економіст. Думайте далі. Ну, власне, не, нема чого думати. Е, хто такий позаполітичний професіонал, важко сказати, кого мав на увазі Борис Чекулай. Віктор Киркевич, Яценюк, а Порошенко мэр Киева. Мэр будет иметь больше власти. Правительство на три месяца, а Порошенко слишком рассудительным, чтобы брать на этот срок власть. Леся Гринюк, Яценюк на президента, он не трус и не дурак, только, ну, і слово тут не, не гарне, не буду цитувати його. Е, отже, долучайтесь до нашого обговорення, до нашого міні-опитування на Фейсбуці, на нашій сторінці телеканалу ТVi. Це голосування продовжується. Тим часом Андрій Макаревич, відомий співак російський, заявив про те, що Росія має не втручатися в внутрішні справи України і не претендувати на якусь частину Криму, тому що це буде катастрофа і для України, і для Росії.
Також з проукраїнських позицій виступив і Айдер Муджабаєв, це заступник головного редактора газети «Московський комсомолець». Він дав відповідь фантасту-письменнику Сергію Лук'яненку, який накинувся на тих, хто письменників, колег, які підтримують український Майдан, і сказав, що відтепер він не буде їздити до Києва і забороняє свої твори перекладати українською мовою. Ну, власне, на сьогодні і все. Читайте більше наших новин на, на сайті ТVi крапка ю а. Долучайтесь до нас у соціальних мережах. Ми є і в Фейсбуці, і ВКонтакті. Ми вже зустрінемося з вами о сімнадцятій годині. Бережіть себе та своїх рідних. До завтра.